Рибацюги, слава Україні! У мене в руках отакий екземплярчик уже. Значить, ми з вами виїхали знову на зимову рибалку ловити білу рибу. Хотілося б хоча б таких, ну побачимо, що в нас вийде. Погнали далі рибалити.
Господи помилуй.
Знову покльовка не добрав. Угу. Оп, єсть. Щось такі покльовочки сьогодні цікаві. Не хочу з першого разу прям брати. Синчик. І я по синцю відкрився. Отлично, так взяв акуратненько. Даже мотиля не прийдеться принаживляти. Геп. Знов покльовка, не добрав. Вже підождав трошки. О, у мене тут покльовка і підняв. І не вспів. Зараз попробуємо на стоячку, якщо він так хоче брати. Оп. Є. Вже жду, щоб наверняка. По всіх перчатках ляска вже. <clears throat> Диви. Так. Головне, синчика не заплутать. А він заплутався, да? Чи ні? Тут заплутався десь. Коли я був минулого разу, то клювало більше на проводки. Сьогодні ось я бачу, що в мене на стоячку якісь покльовочки йдуть. І, до речі, минула рибалка була взагалі дуже комфортна, якщо не дивились, подивіться. Там було прям супер. Я там і перчатки практично не одягав. А сьогодні ні. Сьогодні треба у перчатках, у рукавичках.
Оп, єсть. Опустив, він на стоячку взяв. У мене бува складається таке враження, що він дивиться, як опускаєш зверху вниз, і тільки завмирає мормишечка, він тоді клює. Тобто треба не плавно, можливо, попробувати зараз піднімати, а підняти високо і опускати, і зависати в деяких моментах.
Виждав, блін. Уже як цього. Як карася. Ждав, ждав, ждав.
На цьому місці пару днів назад і карася бачили.
Вліво мерзне.
Блін, крючок розгинає, оказується, а то воно, може, має не клює. Провіряй крючок.
Ти чо?
Після покльовок.
А, я поплив?
Да. Так. О, зашибісь, ще така є. Є. Так, а на нашому полі заміна. Вудка поламалась. Очікувано. Треба буде замінювати той механізм, що прижимає саму котушечку. Той болтик туди треба буде висверлити, бо там пластмас той поламався. Вудка не дешева, ну, коротше, якби я знав, що там за фірма, я б сказав би, що не беріть. Ну, ви бачили, коротше, яка вудка. Перевіряйте зразу, щоб все нормально там зажималось, можливо, якусь шайбу ще підмощайте. То я зажимав, зажимав і дозажимався.
Да.
О, наконец-то. Блин, ну кивок, конечно, не нравится мені по сравнению з тим. Опа. Сюда. І воно тоді випалює з цього, із циліндра, буває, як хлопне. Опа, диви, яка покльовка хороша. А ми тут якраз говоримо про генератори і про свічки. А тут покльовочка.
Коротше, черв'яків чим побільше. А вони ожили, я думав, їм кирдик. Диви, вони ще нормальні, <laughs> блядь, черв'яки в мене.
Ну такі, я пучок вішаю. Так. Ну і непогано, що трошки ожило. А ми щось засинілись. Заобідались. <laughs>
Засинілись. Той. Заінтересували. <laughs>
Да-да-да-да-да. До речі, після минулого клювання пройшло не більше 5 хвилин. Ми тільки трошки перекусили і покльовочка. Ой, не в той карман уже лізу. Отут у мене коробочка з мотильком. І життя налагоджується. Якщо дивились відео там, де ми рибачили на ці прапорці, там ми також із Сашею тільки підобідали, і у нас почався кльов.
А без цього ніяк.
А без цього ніяк.
<laughs>
Треба ж і самому щось, не тільки рибі. Лунка обмерзає. Чого ж це такий підйом на карася прям похожий. Диви.
Та й в мене теж. Це бред якийсь.
Що це таке? Диви знов. Та що таке?
Ого.
Що, щось хороше?
Вдавлюєш.
Якщо цей, кажи, розрубаємо лунку. Якщо не влазитиме. Лящ, може?
Ого.
Не спіши.
Що це таке?
Що?
Це сина?
Синець. Ну дивись, ну що це таке? О, наконец-то.
Іди сюди, бля. <laughs>
Бо щось вообще, ну чуєш, ну заколупав такі покльовки, а брать не хоче.
Великолепно я Хорош.
Що, від тебе проклюнув, да? Ну, бачиш, як стайка вроді підходить. О, так це в мене навіть з опаришем було.
Так, і ще раз ловить, значить, мене цей опариш цей.
Значить, йому по барабану. Опариш, мотиль. Бачиш, у тебе на мотиль, у мене на опариш одновременно клюнуло. Просто що він коли підходить.
Я колись весною даже на цю, бля, зловив, на грушку, поняв?
Точно, ти бачиш, як періодами підходить.
Ага, блін. Попустив. Давай, ти поможу.
Тож ви самі все бачите. Є, клює, рибачимо і до нових зустрічей.